Я не можу не згадати повноту Духа Святого, не дивлячись в плід Духа Святого. Що значить наповнений Духом Святим? Це відтворювати характер Христа, це відтворювати характер Духа Святого. А плід Духа, я не знаю, часто ми вчимо це на пам'ять, можливо, заставляємо дітей наших вчити. Але важливо бачити перед собою ці якості і стояти в молитві один перед Богом і казати: Господь, навчи мене любити, радіти, нести мир, довготерпіння, добрість, милосердю, віру, лагідність, здержливість. Навчи мене, Господи. Аналізувати, можливо, ставати вечором біля свого ліжка і, дивлячись свій буденний день, і казати: Господи, я ж служитель Твій, де моя здержливість? Господи, прости, дай мені більше сили, наповни мене Духом Святим, дай мені повірити, що я справді житель неба, не житель землі, не хапатися за це земне і не відстоювати свої речі якісь особисті.